В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В цій історії, яка нам добре відома, дорогі брати і сестри, яка справді близька і досить реалістична, на відміну від багатьох притч, які розповідав Спаситель, в цій історії, яка має все ж таки щасливий кінець, в якій справді бідна людина, яка потрапила в біду, яка лежала оголена в крові, яка потребувала негайної допомоги, так вже трапилося, що на небезпечному шляху вона не була самотньою і випадково тією дорогою йшли люди. І так вже трапилось, що зустрілись саме ті люди, кого ми сьогодні можемо назвати віруючі, причому двоє з них були саме церковники. Господь, певно, не випадково підібрав саме таких осіб. І хоча не згадується, що та людина була євреєм, загальний контекст підказує нам, що все ж таки це був, напевно, єврей. Так говорять і багато тлумачів і святих отців, тлумачачи цей фрагмент. І в цій історії показовим є те, бо вона чітко показала, хто є хто. Той, хто перший повинен був підійти з допомогою, священник, не зробив цього, пройшов мимо. Та й другий левіт, який так багато часу був біля вівтаря, так часто чув фрагменти Святого Письма з повчаннями, але не вирішив це впровадити в життя, всі ті важливі, високі слова, які вони чули за богослужінням. На обох, для обох важливим було пройти мимо. І тільки один самарянин, тільки він один, людина, яка належала до групи, до народу самарянського, в якого справді були напружені відносини з євреями, які не сприймали один одного, критикували, часто дуже сильно ворогували навіть. Але той самарянин розумів, що всі ці розбіжності в конкретний даний момент не мають ніякого абсолютно значення. Тому що ця людина, яка в крові, вона потребує негайної допомоги. На цій дорозі її треба якомога швидше забрати до безпечного місця і доправити. І тому для нас важливо в цій історії зрозуміти, а де тут є ми в цій історії, яку роль ми на себе приміряємо. Звісно, в нашому житті траплялись моменти критичні, коли ми справді потребували допомоги, і не завжди вона була або була вчасною, коли багато, від багатьох людей ми чули слова підтримки, але більше слова, а не справи.
Але цим фрагментом Господь і підкреслює, що справи вони на першому місці. Бо коли апостол Павло писав свій гімн любові в посланні до Коринфян, він тим і хотів сказати, що вся наша любов повинна виявлятись на практиці, бо якщо не так, то всі ті духовні знання, весь той наш духовний досвід ми повинні просто взяти і викинути в смітник, тому що це все не має абсолютно ніякого значення в конкретний момент, в той момент, з яким ми часто непередбачено потрапляємо. Часто, коли це змушує нас змінювати свої плани. Так, життя багатогранне і непередбачуване, і часто, часом справді треба чимось пожертвувати. Часом увага, часом слово, часом свій час, часом молитва, часом пряма допомога, але все ж таки вона потребує зупинки, вона потребує перепланування певних моментів в житті, певних незручностей передбачає, але якраз до цього і зводиться цей момент милосердя, коли часто треба на другий план відсунути своє і допомогти ближньому. Таким був самарянин. І тому Господь нам і показує, хто для нас справді є ближнім. Той, хто в конкретний момент перед нами, і той, хто потребує нашої допомоги. Наше святе покликання все ж таки мимо не пройти. В одному е, німецькому містечку після тривалих обстрілів після Другої світової війни багато будівель, храмів постраждали. Нам це близько в умовах сучасної війни, але серед тих об'єктів, які постраждали, була і статуя Спасителя в центрі міста. І коли люди приймали рішення, щоб якомога швидше відбудовувати, відновлювати своє місто, вони взялись і за статую Спасителя, а в цієї статуї е, після бомбардувань відпали руки. І ось, обговорюючи це питання, місцевий священник взяв просто і приніс на цю статую і повісив табличку. Табличку, на якій було написано. Він написав ці слова, такі важливі і влучні. У мене немає інших рук, окрім ваших. Ці слова дуже яскраво підкреслюють той момент, що попри всі перепони, які ми зустрічаємо в житті, Господь бажає, щоб ми в конкретний момент проявили весь свій християнський досвід, всі свої навіть знання, щоб ми в потрібний момент не пройшли мимо, бо той, хто ближній, він і потребує нашої зупинки. Той, хто ближній, він потребує від нас зусиль. Цією притчею Господь кожного з нас навчає, що для нас важливо зупинитись і не пройти мимо. Ми повинні рівнятись, наприклад, цього самарянина, бо якими б не були обставини, зрештою кожного разу в житті, кожного разу в житті ми приміряємо на себе роль того чи іншого. І в конкретний момент ми повинні самі собі поставити питання, хто ми є. Ми тут чи священник, чи левіт, чи самарянин. І наш святий обов'язок взяти приклад самарянина і зробити те, чого не планували. Цей крок буде спасительним і святим. Амінь.